Вітаю, дорогі мої! Хочу вам показати виконання авторського гобелену. Звичайно, спочатку йшов робота над картоном, далі виконувалася ниточками шерстяними, плюс додавалися такі колажні елементи і нитки інших матеріалів. Для початку також були натягнуті ниточки на раму. Нитки основи мають бути міцні, простенькі і зручні, досить достатньої товщини, так, щоб ниточка потім гарно лягала. Ну, це залежить від того, що якої товщини ниточки і, і який розмір самого гобелену. Гвоздики набиті таким чином, щоб між ниточками була відстань близько п'яти-семи міліметрів. Там, ви бачите, вони йдуть в два ряди. Як набивати, як це все натягувати. Є такі теж відео в інтернеті, можна це все знайти. Отож, натягнута рама, картон підставлений, починаємо плести вперед. Сенс переплетення гобеленового в тому, щоб через одну пропускати ниточку. В одну сторону через одну, в другу сторону теж через одну. Якщо ниточка завершується, в те ж саме місце знову додаємо ниточку необхідного нам кольору. Плела я в дві нитки. Ось тут є лінієчкою відділено через одну ниточку. Можна це зробити лінієчкою, можна якусь реєчку поставити через одну, і тоді буде легше ділити, підбирати ниточки. Ось з'єднується в тому ж місці, бачите, додається ниточка і плететься далі. Плететься далі, ниточка пускається вільно, ниточка пускається вільно, виходить в одну і потім прибивається вже гребінчиком. Виходить в одну сторону ми підбираємо нижні ниточки, коли плетемо, в іншу сторону ми верхні ниточки. Верхні легше, так, набираємо на руку в пучок і ведемо. Дивіться, ось теж є, як переплітаються між собою кольори різні, так? Так, переплітаються і ведеться робота далі, якщо потрібно з'єднати різні кольори.
Ось зверніть увагу, як набиті гвоздики. Ось цією ниточкою я позначила центр, так як у мене симетрична робота. Ну, не повна симетрія, але схоже ближче до симетрії. Тому мені був потрібен центр для того, щоб знаходити, звіряти осьову лінію, щоб частини були однакові. Ниточка пускається вільно і гребінчиком прибивається або пальчиками прибивається, то нитка не має натягуватися, інакше саме полотно буде стягуватись і не буде мати однакові краї. По краю ниточкою оплітають два рази. Така виходить кромочка. Два рази обход, обходимо крайню ниточку і продовжуємо роботу далі. Бачите, от в ту сторону ззаду наперед трошки складніше. Звідси ниточки виступають і їх легше підхоплювати. От якщо реєчка має певну товщинку, спочатку вона була в мене товстіша, а потім уже під кінець трошки важко було підбирати нитки, тому я поставила лінійку. Якщо мається товщина, то взагалі легко підбирати верхні нитки. Так як ниточка з двох складається ниток, моя робоча нитка, то нитки основи у нас, а це робоча нитка. Вона з двох частин складається, тому можна поєднувати кольори, і такі виходять цікаві живописні ефекти в роботі. Також і використовувалися ниточки, додавалися інша якість, муліне, в'язальні нитки, акрилові ниточки вплітаються для створення певних цікавих фактур. Також можна робити, крім того, що є певні кольори, можна створювати відтінки, поєднуючи кольори. Ще був у мене невеликий експеримент, коли фарбувала я нитки темно-синьою фарбою для шерсті, для і для інших теж ниточок, для тканин, для шерстяних тканин. І теж вийшли цікаві відтіночки. Темно-синя, ну вона така дала фіолетувато-синій відтінок. Ось, бачите, перекидається ниточка і плететься. Да? Якщо треба інший відтіночок, от, перекидається одна за одну. От, і далі ведеться робота.
Коли потрібно зробити роботу, певно, спочатку, звичайно, є задум, якась ідея, і далі, бачите, під низом ось цей картон. Картон зразу виконується в кольорі, тобто ось там того ж розміру картон, і е, так він називається картон, так? Під, він підставлений, закріплений позаду, і по ньому вже е, плететься сам виріб. Тобто на той малюночок, що з-під низу, він показує, які кольори і ниточки робити. Ось таким чином робота велася досить довго, тому що розмір роботи п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять сантиметрів, досить великий об'єм роботи, ниточки тоненькі, тому весь процес, звичайно, зафільмувати не вдалося, але я думаю, що принцип роботи вам зрозумілий. Також це дуже такий медитативний творчий процес. Він є таким якимось архаїчно привабливим, щось таке, якісь відчуття такі зсередини <clears throat> викликають, ніби доторкаєшся до чогось такого предвічного. Напевно, що то, певно, якісь жіночі гени <laughs> працюють предків наших, які ткали на станках, звичайно, ткали теж тканини з візерунками. Ну, гобелен, звичайно, вручну ми можемо тільки робити на рамі, тому що тут ми весь час міняємо щось, так? Така закладна ця техніка, цікава. І, бачите, кінчики, вже от закінчилась у нас ниточка, кінчики ми залишаємо на зовнішній стороні. Потім, коли вже проплітається далі, акуратненько всі ці хвостики обрізаються. От. Хвостики. Виходить, що хвостик кінця і хвостик початку, вони виходять десь в одному місці, так, так, поруч. І потім вони акуратненько обрізаються. Бачите, видно процес, як утворюються відтінки, як з'єднуються між собою кольори, як набирається, бачите, задня ниточка, йду я звідти, з задньої сторони, і з ближньої сторони верхні ниточки легко вже забираються. Так, і таким чином завершення, до завершення вже робота підходить. Далі верхня кромочка, так як і нижня, проплелась одним кольором. У мене була така проста, типу Рожева ниточка, типу ірис, але плотніша і простенька. Потім, бачите, відтіночки ось такі змішані, такі як меланжеві кольори. От. Потім уже робота в самому кінці, коли вже була готова, обрізана, обшита, вона буде прикрашатися або прикрашалася, або буде прикрашатися в даному випадку різними ще деталями, вишивкою, тобто такі елементи колажу. Ось тут уже процес у нас знімання з рами. Знімаємо і підв'язуємо знизу ось ці нитки основи, підв'язуємо гудзиками. По два гудзики робимо. Ну, у мене ниточка трошки затоненька, тому треба було робити по три гудзики. Я вже потім оце виправила. Але ось така технологія. Два гудзика. Далі ми одну ниточку залишаємо, підбираємо наступну з однією ниточкою з цього гудзика і з наступною знову пров'язуємо. Тобто кожного разу ми захоплюємо лише одну ниточку. І одну ниточку залишаємо робочу. Одну залишаємо ту робочу, яку ми вже використали, і підв'язуємо наступну ниточку. Два гудзики робимо, знову одну ниточку залишаємо, пров'язуємо наступну ниточку. Знову два гудзики робимо і так до самого кінця. Ось так. Бачите, ось край цей рожевою ниточкою такою проплетений, і верхній край такою ж. Просто одним кольором ось така кромочка виходить. Акуратні краї. Далі до уже цих країв будуть підв'язуватися ниточки тих же кольорів. Ось цей, да, ось така нитка. Гачком я цією ж ниточкою ще зробила по краю таку стрічечку, тому що трошки вийшов він так, як там не можна було обрізати дуже багато, тому що дві, два гудзики погано тримали. Я боялась, що не втримається, тому зробила ще гачечком таке обв'язування, укріпила, укріпила край. І зробили ось такими ж кольорами, якими ми плели, внизу китички.
Верх обв'язала та закріпила на бамбукову паличку. Юху! Готове моє дерево життя, моя проекція на життя, на благополуччя, на радість, на відчуття природи, на відчуття себе в цьому світі. Симетрія неповна, з елементами колажу. Ну, люблю я щось туди таке додати, експериментувати. Все. Процес мені сподобався. Результат цінувати вам. А ось цей ескіз, так, по якому я працювала. Авторська робота. Дай Боже.